Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І наступні 15 хвилин у прямому ефірі ми обговорюємо ситуацію в країні, про антитерористичну операцію та виборчу кампанію. Говоримо з Володимиром Фесенком, політичним експертом. Пане Володимире, я вітаю вас. Отже, чи не найголовніше питання цього тижня – це, власне, реалізація мирного плану, припинення вогню, особливий статус Донбасу.
Доброго ранку.
На вашу думку, які шанси, що цей мирний план буде реалізовано, виконано до кінця?
Ну, відразу таке уточнення, да, не йдеться про особливий статус всього Донбасу, йдеться про тимчасовий спеціальний порядок самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей. Ну, дуже часто скорочують назву цього закону і трошки змінюється від цього сенс, зміст ініціатив, які тоді були проголосовані Верховною Радою. Насправді ситуація така, що фактично це спроба послідовна і поступова протягом декількох років спочатку стабілізувати ситуацію в цьому регіоні, перейти від війни до мирного співіснування, а потім, знов-таки, крок за кроком реінтегрувати ці райони Донбасу в політико-правове поле України. Чи вдасться це зробити? Дуже важко сказати. Є шанс, шанс не дуже великий, але, можливо, варто цей шанс використати. Останні події дуже суперечливі, неоднозначні. От після протоколу, який був підписаний в Мінську 5 вересня, потім був підписаний ще минулого тижня і меморандум. Він частково повторює зміст попереднього протоколу. І це свідчить про те, як і реальна ситуація на Донбасі, що, на жаль, нема повного припинення вогню. Є великі проблеми.
Хоча обмін полоненими відбувається.
Да, ні, безумовно, інтенсивність бойових дій значно зменшилась. Я б сказав, на порядок зменшилась, на порядок менше жертв в цьому конфлікті. Є обмін полоненими, тобто є певний прогрес, але все рівно ситуація залишається, знаєте, такою хиткою між війною і миром. Навіть перемир'я повного нема. Ключовий елемент меморандуму, який був підписаний, це створення так званої буферної зони, відведення зброї. Не військ, тому що там, да, є певне перегрупування, але головне відводиться важка зброя, артилерія.
А як кордон буде пролягати по цій буферній зоні? Хто буде визначати?
Ну, от <laughs> точно зараз ніхто не може сказати. Я так підозрюю, що, можливо, в Мінську спробували картографічно це зробити, тобто провести умовну лінію розмежування військ однієї і іншої сторони, щоб от рахувати ті 15 кілометрів і для одних, і для інших. Причому для систем залпового вогню, а також для важкої артилерії, там відстань більша. Ну, наприклад, от сучасні системи, такі як «Торнадо», 120 кілометрів.
І отут питання головне – контроль. Контроль, тому що це має зробити синхронно і одна і інша сторона, інакше виникає проблема довіри, а довіри нема, на жаль.
Ну, представники ОБСЄ обіцяють контролювати це питання.
Так от, з працівниками ОБСЄ, да, вони теж підписали цей і протокол, і меморандум, але ситуація така на сьогодні. Є, ну, на кінець минулого тижня було 80 осіб з боку цієї організації, потрібно мінімум 300-350. Як швидко вони, скажімо так, розширять штат своєї місії, оце питання поки відкрите. Я не чув відповіді на це запитання від тих людей, які причетні. Я сподіваюся, що це можливо зроблять до кінця, ну, скажімо так, протягом місяця або протягом декількох тижнів. Якщо це вдасться зробити, якщо хоча б покроково, там на одній ділянці фронту буде відведення важкої зброї, потім на іншій, тоді прогрес буде от в реалізації цього мирного плану. Але все рівно ситуація дуже хитка. Ну, ще один приклад наведу. От один з проголосованих Верховною Радою законів, от якраз про цей спеціальний статус самоврядування, він передбачає проведення місцевих виборів на початку грудня. Але буквально днями з'явилася ініціатива з того боку, що да, в листопаді, да, вже на початку листопада, знаєте, це на випередження.
Да, про те, що вони хочуть це зробити 2 листопада.
І у мене така велика підозра, що люди, які не хочуть втрачати владу в ДНР і ЛНР, а хоча нас і критикують, кажуть, що ці закони дають владу терористам, легалізують їх, насправді місцеві вибори фактично мають демонтувати і ЛНР, і ДНР. В цьому головний зміст цієї ідеї. І там це відчувають. І не випадково у нас дехто критикує, каже, да, от Донбас віддають терористам Росії, а там навпаки кажуть, що зливають ДНР і ЛНР. Да. І от ті, хто побоюються, що їх можуть злити, да, вони намагаються зіграти на випередження і хочуть легалізувати свої республіки шляхом проведення цих виборів.
Але якщо це прописано у мирному плані, тому вони порушують, цього не прописано.
Ні, ні, безумовно. Значить, в мирному плані, точніше в протоколі Мінському, прописано, що мають відбутися місцеві вибори.
Угу.
І закон, от і про цей спеціальний статус, і про вибори має ухвалити Верховна Рада України. Не ДНР, ЛНР, а Верховна Рада України. Тому це пряме порушення Мінського протоколу. Якщо ця ідея буде реалізована, тоді, будемо казати так, половина мінських домовленостей фактично втрачає сенс.
Угу. Ну і означає, що Україна, в принципі, не визнає ці вибори, якщо вони відбудуться раніше.
Безумовно, безумовно. Да. Якщо вибори відбуваються на території, де нема нашого контролю, міжнародного контролю, не за нашим законом, ми ці вибори визнавати не будемо. І тому тоді, можливо, буде реалізована хоча б частково лише деякі положення Мінського протоколу і Мінського меморандуму.
От сьогодні можна досягти миру, зупинити Путіна, якщо лише частково, скажімо так, реалізувати ці положення? Чи якщо вони частково не виконуються, тоді ми відмовляємося від мирного плану?
Дивіться, ну, мирний план є мирним планом. Його можна коригувати, трансформувати, деякі пропозиції замінювати і так далі.
Врешті-решт, мир з'являється, коли є політична воля з обох боків. Або є перемога однієї сторони, або політична воля обох сторін. На сьогодні, на жаль, ми бачимо, що позиції сторін дуже сильно розрізняються. Їх намагаються наблизити, знайти певний компроміс. І нібито от фіксують цей компроміс. Потім ми бачимо, що інша сторона його не виконує. От в цьому головна проблема. Вони не хочуть втрачати владу. І мені здається, що і Росія, от вона може вплинути на сепаратистів. Якщо вони скажуть їм, що не можна такі речі робити, тоді, можливо, цих виборів не відбудеться. А якщо це станеться, тоді, можливо, не повністю буде припинений мінський переговорний процес, але тоді ситуація буде зафіксована, ну, будемо казати так, на такому тимчасовому хиткому перемир'ї і заморожуванні. Наскільки, ніхто зараз сказати не може. Це може бути декілька тижнів, декілька місяців. Ну, не думаю, що взимку будуть воювати. Але все рівно це буде велика проблема, тому що заморожений конфлікт – це не мир. І тут залишається проблема Донбасу, коли як його повертати, ну, ту частину окуповано. Так що, на жаль, ситуація поки залишається достатньо невизначеною, і є варіанти як подальшого розвитку мирного процесу. Це ще не мир, лише перемир'я. Нам хоча б перемир'я зафіксувати. А далі вже можна думати, що поступово можемо вийти і на мирний варіант.
От на вашу думку, цим періодом не скористається Путін, адже дехто з експертів говорить, що мета Путіна згідно цього мирного плану роззброїти українську армію.
Ну, а де роззброєння? Навпаки, наскільки я розумію, українська сторона використовує цю мирну паузу для озброєння, для ресурсного посилення. Де факти роззброєння? Мені здається, що у нас дуже багато підозр видається за факти. А також йде маніпуляція термінами. На мій погляд, наскільки я розумію, да, зараз навпаки працюють в три зміни наші заводи, які виготовляють техніку. Ми вже починаємо отримувати техніку з-за кордону, поки не літальну, але це якраз період дуже необхідний для того, щоб ресурсно посилити нашу армію. Ще одна причина – це відновлення економіки. Якщо буде продовження активних військових дій, ми можемо забути про реформи, і, на жаль, ми будемо жити в скрутному економічному становищі. І це, можливо, цього хоче Путін. Але на сьогодні він також побоюється активного продовження бойових дій. І він також зацікавлений хоча б от в тимчасовій мирній паузі. Але ми найбільше зацікавлені, тому як мінімум нам необхідно, щоб ця пауза тривала певний час, щоб ми його використали для відновлення боєздатності нашої армії, для її ресурсного посилення.
Ну і український уряд говорить про будівництво певної стіни між Україною та Росією, і Медведєв вже заявив, що це унеможливить відновлення стосунків між нашими країнами.
Ну, Медведєв має подумати про те, що стіну між нашими країнами, між нашими народами побудувала Росія, психологічну, політичну стіну, коли зробила анексію Криму і коли почала війну на Донбасі. От де стіна виникла. Да. Те, що каже Яценюк і прем'єр-міністр, мені здається, трошки піар-проект. Нам треба буде посилювати кордон, безумовно, робити сучасний кордон. Але от якщо зараз на що витрачати кошти? В першу чергу на посилення армії. Розумієте, якщо зараз ми будемо будувати стіну, а у нас буде слабка армія за цією стіною, не буде танків, не буде бронетехніки і сучасних засобів оборони, тоді ніяка стіна нам не допоможе. Тому я думаю, що тут правильно треба розставляти пріоритети. Мені здається, що про стіну кажуть просто під час виборів, і дехто вже жартує, що Народний фронт виступає партію ні миру, ні війни, а партію стіни.
Загалом, як би ви прокоментували поїздку деяких депутатів до Державної думи Росії? От спікер українського парламенту Турчинов заявив про те, що їх потрібно позбавляти або зарплати, або не допускати на пленарні засідання.
Ну, тут треба визначити, за якою статтею регламенту, що вони порушили формально. Я думаю, що тут головна проблема і ганьба головна в моральному аспекті в тому, що всім зрозуміло, з ким ми зараз воюємо. Одна річ, коли ми вимушені вести переговори з стороною конфлікту, домовлятися хоча б про перемир'я. Це нормально, це політика. І війни саме так і припиняються. А інша річ, коли наші депутати їдуть, скажімо так, в столицю країни, яка веде з нами війну, і про щось там домовляються. І це, знаєте, виглядає як п'ята колона. Тобто свідома співпраця з головним противником. І це, я думаю, сигнал для виборців, для суспільства, що такі люди не можуть представляти далі країну в вищому представницькому органі країни.
Ну і загалом, як ви оцінюєте останні, скажімо так, напади на депутатів? Вчора побили Грушевського, Журавського недавно кинули у смітник. Це буде продовжуватися?
Ну, ви знаєте, да яке очищення?
Таке очищення, певне, відбувається?
Очищення має відбуватися за законом. Якщо нас будуть бити депутатів, неважливо, да. Я от вважаю, що да, люстрація, але за законом. Да. Коли є правові підстави не допускати цих людей на вищі державні посади, позбавляти їх депутатського мандату або рішенням виборців, ну, у мене поки є сумніви.
От настільки дієвий той закон, що було ухвалено у Верховній Раді.
Механізми там чітко не прописані, як вони будуть працювати, ще питання відкрите, ну і так далі. Це така дуже складна і неоднозначна тема. Між іншим, це може створити і певне конфліктне поле. Це теж треба враховувати. Але от щодо тиску на депутатів, якщо ми так будемо робити далі, ми не станемо європейською країною. Розумієте? Це теж треба враховувати на майбутнє. От зараз були сигнали, що був тиск, там, наприклад, на кандидатів в депутати від «Сильної України». Сергія Тігіпка не допускали на ефір до Савіка Шустера. Це ненормально, це не по-європейськи. Чим більше буде таких прикладів, тим менше нас будуть поважати в Європі. Розумієте? Тому ми маємо боротися за демократію і поважати права навіть опонентів. Да, законом треба з ними боротися, якщо вони, наприклад, працюють на ворога. Да, а не, знаєте, от ці символічні акції, там смітники їх кидають, да, але врешті-решт це створює образ нашої країни як анархічної країни, яка далека від стандартів демократії.
Ну, як би ви оцінили сам виборчий процес, от, власне, рейтинги політичних сил, які партії сьогодні, от якби сьогодні відбулися вибори, долають 5-відсотковий бар'єр?
Ну, в першу чергу, це блок Петра Порошенка. За опитуваннями, які були в вересні, вони є лідером виборчих перегонів. Далі йдуть Радикальна партія Олега Ляшка, партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка, також «Батьківщина», Народний фронт, Сильна Україна і на межі, близько до виборчого бар'єру, «Свобода». Зараз от ще одна інтрига з'явилася, поки по рейтингах ніяк не, ну, це не замірялися, рейтинги опозиційного блоку. Це якраз от такий сколок минулої влади. <laughs> Представники минулого політичного режиму, команда Ахметова, Льовочкіна об'єдналися, там багато відомих людей, у них є впливи в окремих регіонах, і, можливо, це їм допоможе пройти виборчий бар'єр. Але поки що ми не можемо точно сказати. Місяць всього на розкрутку цього проєкту, тому тут можуть бути варіанти різні. Але фаворити вони визначені, хоча нікому не гарантований результат. За результат ще треба поборотися, за симпатію виборців треба боротися. І зараз головне продемонструвати виборцям кожній партії, що вони хочуть, який образ майбутнього країни вони пропонують, і щоб виборці зробили свідомий вибір.
Ну, сьогодні тренд кожної політичної сили – це все-таки війна і мир.
Ключове, от, на жаль, дійсно, і це, в принципі, закономірно. Ключове питання, да, як вони бачать вихід з нинішньої ситуації. Тому і поділ партії війни і партії миру. Але у нас є інше питання – економічний розвиток, реформи. Тому не тільки на питаннях війни і миру треба концентрувати увагу виборців. Треба думати і про інше, про економічний розвиток і про те, яким чином країна буде розвиватися далі.
Ну, яка, власне, ситуація з мажоритарними округами і кого із політичних сил ми не побачимо у цьому наступному скликанні?
Я думаю, що точно можна сказати, що буде набагато менше, я думаю, на порядок менше представників минулого політичного режиму і тих політичних сил, які були правлячими. Перш за все йдеться про партію регіонів, думаю, комуністи, да, або взагалі не будуть, або і буде менше.
Комуністи?
І буде перевага партій, пов'язаних з Майданом. Оце точно можна сказати. По мажоритарниках ситуація поки неоднозначна, можна поки сказати, кандидатів менше, ніж раніше. <laughs> Але думаю, що буде такий, знаєте, мікс революційних тенденцій, буде багато нових людей за мажоритарними округами. Але з іншого боку, і дехто з старих, дехто з депутатів-бізнесменів знов опиниться в Верховній Раді. Тобто от у нас ще буде продовжуватись цей перехідний період, коли і політика минулого, і політика нового будуть поруч.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, Володимир Фесенко, політичний експерт, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.